Якщо у нас сприйняття нецілісне, так, то людина починає бачити реальність перекручено, нецілісно і так далі, тому що, скажімо, взагалі людина як свідомість, так, як основа того, що вона спостерігає, того, що вона відчуває і так далі, весь світ є якраз її творінням, то вона проявляє енергію того, що в ній, якби в цьому центрі закручено. Тобто от є оцей стержень і є оце, що вона проявляє, так? Енергія. Саме енергія, вона собою являє саме оцей топологічну форму, яка має в центрі скручене таке, ну, якби, те, що саме на собі закручено. Тобто, якщо це умовно кажучи, щоб пояснити словами, то це якщо ви знаєте про те, що Бог там наверху, а ви десь внизу маєте на колінах лазити і шукати того Бога, і він має вам прощати, там, чи заперечувати, чи дозволяти і так далі. Це все має вказано завдяки якійсь певній ієрархії, то це енергетично ви не пускаєте в себе оту цілісність, і оце поняття дає у вас, ну, пропускає у ваш цей ілюзорний центр зовсім іншу енергоінформацію, і в цьому закрученому, от така закручена, прокручена основа, можна так сказати, утворює таку топологію, тобто форму, навколо якої не може проявитись енергія, яка буде цілісною. Бо ви самі себе заперечуєте, ви самі заперечуєте свою енергію власну, так? Ви заперечуєте свою цілісність і так далі. Вам нав'язали те, що і ваш світ, тобто ваша енергія вже не є цілісною. І таким чином утворюється так якби фрактал, розумієте? Ви вже знаходитесь відсторонено від усього світу, від усього сущого, від усього цілісного, а проявляєте світ як от такий, ну, скажімо, низький, не, ну, розділений і так далі. І це проявляє ваша нецілісна енергія.